Більше семи мільйонів гривень для Зе Ес У вдалося зібрати житомирянину, ветерану АТО Олександру Швецову завдяки пішому марафону. четвертого жовтня Олександр вирушив пішки з Одеси до Яремче. Чоловік мав подолати вісімсот кілометрів на милицях з прапором України. Ногу чоловік втратив на війні. На такий вчинок Олександра надихнув комік Марк Куцевалов, який також пішов у благодійний похід та зібрав кошти на машини швидкої допомоги для Зе Ес У. За задумом Олександра Швецова, кожен крок коштував одну гривню. І чим швидше люди донатили та зібралася запланована сума, тим коротше був його піший похід. Олександр зізнається, зібрати вдалося навіть більше, ніж планував.
Планувалося зібрати вісімсот тисяч гривень, а на сьогоднішній день вже біля семи мільйонів. Якщо б не було не задоначено жодної гривни, тоді б так, прийшлось би йти вісімсот кілометрів, і я б їх би пройшов би з прапором України. Зараз дуже необхідно допомагати Збройним силам України, тому було прийнято рішення якомога швидше зібрати ці кошти, повернутися і пацанам дати ті автівки.
За дев'ять днів Олександр пройшов понад вісімдесят п'ять кілометрів. І хоча було складно, на задуманому вирішив не зупинятися.
Взагалі йшов дев'ять днів, але один день я відпочивав, відверто скажучи, бо мені боліла дуже сильно здорова нога, і я прийняв рішення, що потрібно один день перепочити, щоб не завалити весь маршрут. Найскладніше, найскладнішим я назву початок, мабуть, бо ти не знаєш, що буде попереду, чи, чи люди довіряться тобі, чи будуть донатити. І найстрашніше було, мабуть, не назбирати пацанам ті гроші на пікапи і на мікроавтобус.
Чоловік каже, під час марафону мав величезну підтримку серед людей.
І коли я йшов, люди звертали на то увагу, розуміючи, там, що, можливо, це якась акція чи що, відкривали вікна, кричали «Слава Україні! Слава Україні!». Далі, коли я йшов повз Одесу, я бачив безліч українських прапорів, різних графіті, які малюють молоді, можна сказати, українці. Тобто це для мене говорило, що, Украї... що Одеса дуже проукраїнська. Далі, коли я вийшов із Одеси, зупинялось дуже багато автівок, питали, чи підвезти, фури їхали, сигналили з, з обох сторін. Що сказати, пізніше люди зупинялися, просто що десь чули про мене по радіо, годували. Ну, це все якось таким чином підтримувало, підтримувало мій якийсь такий душевний, так сказати, стан, що мені не, не здавалося, що то важко.
Олександр Швецов зізнається, на шостий день був переломний момент. Коли вдалося зібрати п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, чоловік помітив, що активність людей впала. І його охопив страх, що заплановану суму зібрати не вдасться. Але вважає, з ним трапився щасливий випадок.
Щось таке просто сталося. Я, по-перше, зустрів священика, На трасі, який е, спитав, куди я йду, спитав, чи мене нагодувати. Я сказав, ні, він сказав, щоб я його почекав, він вернувся до машини, повертається, дає тисячу гривень, благословив. Того ж вечора я теж помолився, якщо відверто. І якось на слідуючий день я виставив ролик, бо я кожен день, е, е, от, наприклад, я коли ролик викладав, це те, що відбувалося вчора. І от коли я виклав цей ролик, і поки там чистив зуби, займався своїми справами, я помітив, що на картку почали так донатити люди, що я вже міг і не йти далі. Тобто там за першу годину вже більше ста тисяч гривень, за, за наступні дві там іще триста тисяч гривень. До вечора вже було більше мільйона за один день.
Зібрані кошти Олександр вирішив витратити на замовлення від побратимів та частину передати волонтерам Житомира.
Я вирішив виділити взагалі на волонтерів півтора мільйони гривень. Вони позакривають там якісь потреби, кому, може, автівки треба підчинити, щоб передати пацанам на З С У, кому не вистачає на квадрокоптер, кому на тепловізор. Ну і плюс інші кошти е, мають піти так само на Збройні Сили України. Пікапів просто і автівок буде більше, е, квадрокоптери будуть, тепловізори, старлінки хлопці просять, отакі різні речі будуть передаватися саме їм туди на передову.
Попри те, що Олександру вдалося зібрати чималу суму для Зе Ес У, збір коштів закривати не планує, адже потреби у наших захисників є постійно. Тому усі, хто хоче допомогти, може продовжувати донатити, бо лише разом ми можемо перемогти окупантів.
Всім, чим можемо, ми маємо зараз допомагати нашим Збройним силам України, бо ми просто мусимо вигризти ту перемогу якнайшвидше для нас. Бо це не наша війна, ми захищаємо свою землю, свою рідню, своїх близьких, і нам тут жити.